Я родом вообще з Біляївки, але все дитинство пройшло майже тут, тому що тут була бабуся влітку, так коли там матуся чи батько на роботі, то в принципі все тут. Моя родина – це чоловік, я, донька і син. Донька наразі навчається в Словаччині, виїхала на перший курс. Чоловік має громадянство іншої країни, але він вже більшість часу проживає тут, тому що ми в шлюбі вже 24 роки. Ну, тобто з початку шлюбу ми не виїжджали, і він, в принципі, тут вважається як свій. Все було в дерезі. І приїхали, виходить, розчищати. Тобто чоловік порозчищав трошки, каже, треба тут навести порядок. Поставили спочатку таку малесеньку альтанку, навіть не альтанку, просто був стіл і навіс такий зверху. Потім вже трошечки вирішили, що а чо б ні, тут сімейству можна відпочивати. А вийшло якраз, це був сезон ковіду, коли все було зачинено, нічого не працювало. Але ще тоді я так в шутку сказала, кажу, у бабусі є великий город, говорю, рийте собі, кажу, будете купатись. Було все якби по приколу в шутку, але шутка спрацювала.
Ну вот этот бассейн копали, у моего сына выпускной намечался. Начали с осени, и в мае месяце они уже купали, на выпускной купались. Сразу вручную тяжело было, трактор вызвали. И хотим еще продолжить, потому что дети, говорят, маленькие. Гостей много приезжает. Вот так своими руками потихоньку. Еще облагородить, конечно, надо.
Ми навіть вообще просто, кажу, де ж будемо рити, давайте тут. <laughs> Давайте. Ну, тобто вони так взялися, чоловік там розмітку, чоловік будівельник, тому трошки розуміється на цих справах. Зробили розмітку, все там, вони там трошки копали, там щось получалось, не получалось. Ну, майже так десь з недільки 3-4 приїжджали. І причому такі дружні всі.
Беседка будет шикарную сделать уже современно. И домик сделать, чтобы люди, например, приехала девочка, семья какая-то, отпочила при жаре, например, и все. Это в будущем.
Це ж він все, як сказати, навчається самоучка, тому що він по спеціальності штукатур-маляр. Ось, займається, ну, в основному внутрішніми такими обробками квартири, домівки. А так от качельки, там, альтанку, мангал, пічку, це він також робив.
А это мы с зятем созрели. Тут был старый столик, где бабушка сидела, а внучка захотела сделать. Вот мы колодки повырезали. Ну, такая. Ничего, получится другой раз лучше.
Відпочивали діти, тобто ми як би так здавати комусь ми взагалі не планували. А потім приїхала там моя з родичів з Києва із подружкою і каже: слухай, ну ти, каже, тут таке гарне місце, чому ми комусь не запропонуєш, типу, будеш мати гроші там. В альтанки якогось, каже, чайочку запропонувала, каже, люди відпочивають.
А донька каже, да, все, я все зроблю, я зроблю рекламу, все буде. Ну і так потроху-потроху. І почалося. Але найбільш, в принципі, пішло з того, що коли був ковід, коли почалася війна, виїжджати, в принципі, нема куди, а є басейни, і люди пішли саме з басейну. Бабусі немає вже 2 роки. Коли вона була, вона завжди любила зустрічати гостей, всіда у неї такі були столи накриті, все багато-багато. А я ж розказую, що це буду здавати і мати гроші. Вона, боже мой, каже, скільки років прожила, каже, я безкоштовно всіх приймала, а ця за гроші. Я розуміла, що зелений туризм буде більше рибалка. Але люди, коли попадають сюди, вони дивляться всю цю панораму, то так, підуть на часок на ту рибалку, посидять, потім кажуть, звідси як би сядеш, отак от в альтанці там у нас, то вид відкривається, то, звісно, гарно. А потім ми якось запропонували, що можемо самі приготувати, щоб ви відпочивали, ми вам приготуємо. Тобто деякі хочуть самі, деякі пропонуємо, щось готуємо самі. І так якось пішло, чоловік ж смажить файні драники, <laughs> син на мангалі взагалі, а я ото готую трошечки.
Летом шикарно, если у вас время будет, на костре драники вам сделаю. Приедете в гости. Что, печку будем палить? Это тандыр, это по-узбецки. 80 сантиметров глубина, 40 сверху, 40 вниз. Правда, тротуарка выросла. Ну, шикарно, греется, все нормально.
Коли до нас приїжджають, от всі як один, не знаю, заїжджають і кажуть, у вас так гарно, у вас по-домашньому. От мені оце от слово по-домашньому <laughs> завжди так. Тобто ми якось зразу не роздивлялися, от там натикати таку якусь рослинність, щоб було камінням, там все, ми лишали все от як є. І так, коли весна, то ці різнотрав'я, воно само по собі. Тут у нас і птички співають навіть по-іншому, не так, як десь в інших містах.
Вот в прошлом году, где-то даже, может, и в этом году в маю, сидели в беседке с Деней, все разошлись и начали росписи ставить. И все друзья, кто не приезжает, все свои росписи, что с Киева были, что с Одессы приезжают. А так у меня все пацаны где-то на передовых стоят. Ой, у лузі червона калина похилилася, Чого ж наша славна Україна прижурилася, а ми ж тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, прославимо. Слава Україні!
Майже от скільки йде війна, стільки я воюю зі своєю хворобою. Тобто в мене майже подвійна війна. Всі заробітки, що є, майже йдуть на лікування. Операція була в 2014 році. Все лікування основне пройшла. Зараз просто лікуюся іменно таргетними препаратами, тому що вже хімія не допомагає. Спочатку трошечки була ремісія, а з початком війни, <laughs> як говориться, почалося все знову. Тобто, наче все вже заспокоїлось, думали, що вже все добре, але пішов прогрес самої хвороби. Пропонують лікування, яке дороговартісне, тому що багато ліків не покривається програмою, треба купувати, тому так, десь якісь збори, якісь таке.
Вчуся, пішов на магістратуру. І пішов одночасно працювати. Зараз от пройшов стажування, буду допомагати їй в цьому. Так і допомагали, коли з татом працювали, десь щось перепродавали, помімо цієї будівництва. І все. Роблю все це, щоб вона дуже сильно не сумувала, так як моя сестричка зараз за кордоном вчиться. І вона була з нею постійно. Зараз все роблю так, щоб в неї все вийшло. І я дуже сильно хочу, щоб це вже закінчилось.
Не виїхали, тому що не можна було виїжджати і полишати все тут якось ні. Спочатку я хотіла виїхати з донькою, бо мені треба було на лікування. І пропонували виїжджати іменно по медевакуації. Але <laughs> якось на кордоні подумали, подумали, і що, та ну що ж, ми поїдемо, частина сім'ї полишається тут, частина ні, і розвернулися назад. Стрес, знаєте, воно більш, коли всі поряд, якось спокійніше, коли десь далеко, то сам нервуєшся, а нервувати в цьому випадку це не можна. Але поки я виїжджала декілька разів на лікування, тобто буквально там на місяць-два, сидиш там, телеграм-канали, ці всі дивишся, повітряна тривога, повітряна тривога, то я зрозуміла, що я не зможу жити на іншій країні, а сім'я тут, то ми вирішили, буде як буде.